У готельно-ресторанному комплексі «Мakis», що неподалік Луцька, заявили, що стали жертвами шахрая, який, запевняють, ошукав їх на майже $2000.
Ну, напевно, скоріше, він на мене вийшов, написав інстаграм, типу, привіт, туди-сюди, організовуємо концерти, ну, можливо, тобі цікаво. Так як у нас така локація дозволяє це діло, кажу, так, звичайно, мені дуже цікаво, я давним-давно вже хотіла когось запросити. Кажу, приїжджай, кажу, обговоримо, все круто, все класно. Він приїжджає, ми починаємо обговорювати, монотих, прайс, туди-сюди, все окей.
Катерина Панасюк каже, віддала завдаток чоловіку на ім'я Владислав, а далі мали б бути організаційні моменти. Але в якийсь момент цей організатор перестав виходити на зв'язок. Директорка комплексу звернулася до Владислава з проханням повернути кошти і надалі хотіла займатися цим самостійно.
Я йому кошти дала 7 серпня, передала йому кошти, він написав мені розписку, і оце от 7 числа, оця вже от, якби, ситуація триває, і він мене кормить, якби, да, оце ми завтра, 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 якби, коштів немає.
Тож у готельно-ресторанному комплексі вирішили опублікувати допис, у якому розповіли про ситуацію. Після цього їм в повідомлення почали писати інші люди, які, схоже, теж мали справу з цим організатором.
Він і мене кинув на гроші, якось з ним працювали на Світязі, організовували Світязь-фест, то з першого фесту було зрозуміло, з ким маємо справу.
Ми вирішили зателефонувати Владиславу, щоб почути його версію подій. Вислухавши питання, чоловік кинув слухавку.
Алло, добрий день, Владиславе. Це вас турбує Ярослава Олексюк, журналістка з телеканалу «Конкурент ТВ». Бачили допис, де вас звинувачують нібито в шахрайстві. Чи можете якось це прокоментувати, чи це правда, чи неправда?
Подзвонивши вдруге за цим номером, нам відповів вже якийсь інший чоловік. А далі взагалі почало відбуватися щось дивне. Спочатку він представився Андрієм, а згодом Паблом Ескобаром.
Я маю цей тепер номер. Спілкуйтеся тепер зі мною.
Хто ви будете? Давайте познайомимося.
Пабло Еміліо Ескобар Гавірія.
То говорив, що купив щойно цей телефон і знаходиться в київському метро.
А я не знаю, бо я купив цей телефон тільки що в метро в Києві продали цей телефон, а я ще карточку не поміняв.
Згодом сказав, що в сауні, а пізніше представився юристом Владислава, мовляв, в будь-якій незрозумілій ситуації буде судитись.
Ну, хай офіційно ви викиньте в себе на сайті позицію, що він шахрай, я вас засужу. Я його юрист.
В результаті ми так і не почули конкретної позиції щодо цієї ситуації від іншої сторони конфлікту. Разом з цим, як нам стало відомо, представники готельного комплексу написали відповідну заяву до правоохоронних органів. Тепер у цій ситуації розбиратиметься поліція.